Ты собаку знаешь, с балкона поснимаешь.
Я хотіла снять, показати людям, що <laughs> самоліти літають десь. І в нас скоро будуть. Закрий.
Даже тут оце, що магазини, оце все чорним обшито. У нас вже навіть Сміла так обшила.
Діма, закрий, да.
Закрий.
Все як у нас. Догонимо і будуть до нас їздити на екскурсію люди.
А в нас освободили самоліти?
Ні, зайчик, у нас ще не освободили. В Польщі ось літають самоліти, і в нас вдома скоро будуть літати самоліти, тільки переможемо кацапів. Отгонимо їх від нас. Щоб вони від нас відстали, наконец-то.
Мам,
Да.
почему тут освободили самоліти?
Тому що кацапи тут не нападали на цю країну, вони напали тільки на нас. Ну що, ще чуть-чуть получать тирулей і все.
А потом сюда нападут.
Ні, сюди вони не нападуть, тому що вони перестануть существувати. Гной цей на планеті вимре, і всі будуть жити в мірі і спокійствії.
А мне на другий город приедут?
Ні, вони просто пропадуть з лиця землі.